Так, ну що, друзі, розпаковка. <clears throat> Покажу вам з китайчика свіженька посилочка. Що це в нас таке? А що це в нас таке? Зараз, одну хвилинку. Так, ось така от штука. Дуже прикольний девайс. Дуже прикольний девайс. Це в нас турбодуйка. Але з функцією не лише видува, а ще й пилосмока. Зараз покажу вам, як це все працює. Не знаю, заряджена вона чи ні. Ось такий вона має вигляд. Ну, не факт, що заряджена. Ага, напевно, не заряджена. О, заряджена. Дує мастьово. І в неї є функція пилосмоку. Я давно вже дивився на цю штучку, і мені вона дуже-дуже-дуже була цікава. Так, якось можна його зібрати, напевно. Фільтр. Як би вам то все показати і закріпити. І так, давайте ось таким ось чином. І так, маємо, ага, ось таку от штуку. Туди, напевно, треба вставити фільтр. Фільтр, що у нас тут ще є? Це насадочка. Так. Це не то, це не то, це не то. Так, фільтр вставляємо. Ось таким чином. Закриваємо чик плотнячком. Це в нас ось така насадочка. Ну, я хочу спробувати щіточку. Так, зібрали ось таку біліберду. І тепер це все під'єднуємо. Ага, ось таким от чином. І маємо отакий от пилосмок.
Для важкодоступних місць. Ну, дуже прикольна штука. Дуже прикольна штука. І там в фільтрі вон уже назбирало. Як бачите, в фільтрі купу пилу і волосся. Тож, тут ще є в нас така прикольна насадочка з щіточкою. Не знаю, як вона там одягається, але, напевно, якось ось таким ось чином. Чик. Ага. Ось це мене цікавило, що вона... Так, тут все закріпив. Накручено на максимум. І ось можна таким ось чином прочистити. Дуже прикольна штучка. Ну, класно дує, слухайте. Класно дує, і виходить, що це в нас функція пилосмоку, який непогано так чистить, судячи з усього. Ось бачите, скільки сміття зібрав. Це все від учнів, це все від учнів. А на іншу сторону ми можемо... Ось така насадочка є. І вона виходить, що інша сторона гарно все видуває, якщо що.
Тобто можна і пропилососити, і видути, і відрегулювати, і відрегулювати. Ну, тут я пилу, бачите, скільки підняв. Тож я на мийку митися. Ось така от класна штука. На Алішки замовляв, здається, ось вам ось так, ось. Отака от штука працює. Ось так виглядає коробка. Ось так виглядає коробка. Кому треба, замовляйте. Дуже прикольно. І, до речі, швидко приїхала. Якось так.